Добрий день, шановні голови, члени журі і всі учасники конкурсу. Я учениця десятого класу Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст» Гончарова Ніколь. Хотіла представити на ваш розгляд дослідницьку роботу з комп'ютерної графіки, а саме три де-моделювання укриття, в якій я намагалася висвітлити процес автоматизованого проєктування сховища в середовищі Prisma три D. Нам, будівникам майбутнього, саме час братися до посильних справ і вирішувати актуальні на сьогоднішній день питання, одним із яких якраз і є безпека людей у непередбачених і надзвичайних ситуаціях. У процесі дослідницької роботи підготовлено інженерний проєкт, а саме сукупність моделей, які дають повне уявлення про будову укриття. Сам процес автоматизованого проєктування був направлений на досягнення унікальних цілей та завдань для створення нової цінності, створити проєкт нового укриття, яке буде дійсно для тривалого перебування у випадку надзвичайної ситуації, сховище, яке буде не тільки безпечним, але й доступним для кожного. У дослідницькій роботі показано ескізний проєкт, який містить деякі конструктивні рішення, дає загальне уявлення про будову та принципи дії нашого укриття. Отже, представлена початкова стадія проєктування. У нових нормативних документах підвищені такі вимоги безпеки, як забезпечення механічного опору, стійкості, міцності, електро, вибуху, пожежної безпечності, енергоефективності об'єкта та вимог нормативів з питань створення умов для безперешкодного доступу для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. На об'єктах фізичного оточення розміщуються знаки, що застосовуються в міжнародній практиці для позначання їх доступності для осіб з інвалідністю. Ні в якому із укриттів, в яких ми мали можливість перебувати під час повітряної тривоги, відповідних знаків у очі не потрапило, або ми були неуважні, або саме тому їх і не було, бо приміщення не пристосовані для таких людей. Беручи до уваги людей з інвалідністю, людей з обмеженими фізичними можливостями, а також лікарні, коли у разі надзвичайної ситуації, наприклад, хворих, треба буде переміщити до укриття на кріслах, візках, лежачих на каталках, до проєкту внесено ліфт, або можна внести ескалатор, що може полегшити роботу у прийомних відділеннях лікарні, а також надасть можливості людям і на милицях, і стареньких, дуже немічних бути у безпеці. Дане дослідження ширше показало роботу і дизайнера, і архітектора, а також промислового інженера-проєктувальника, що надало певних умінь і навичок для створення не тільки тривимірних моделей використання системи три де-моделювання у майбутній професійній діяльності, але й більше дізнатися про сучасні технології виробництва та здобути навичок автоматизованого проєктування саме в будівництві. Сподіваюся, що представлений до вашої уваги проєкт в майбутньому обов'язково знайде своє місце в архітектурних спорудах відбудованої нами разом України. Дякую за увагу.